Жодної автівки піщано-гравійних матеріалів із берега Лючки у Верхньому Вербіжі не вивозили. Звідти до сусіднього Великого Ключева транспортували намул для будівництва в селі стадіону. Про це нашій знімальній групі розповіли активісти села, мешканці та підприємець, який здійснював роботи. Дивіться далі матеріал Богдана Малецького.
Ось так виглядало це місце на початку липня. Такий вигляд має зараз. Як і було обіцяно, біля моста обладнали дамбу та почистили русло. Сільський голова Віктор Андрійчук та депутати сільської ради, а також місцеві мешканці, окрім кількох односельців, не розуміють, чому треба припинити роботи, коли такий берег можна було обладнувати і далі.
Це планували ще зробити в 2011 році, коли йшло будівництво моста, і та фірма будівельна, яка нам будувала цей міст, також мали зробити оце розширення і благоустрій біля моста, щоб розширити русло, щоб йшов великий протік води. Але так як коштів у нас не було на той час, і на сьогоднішній день ми винні ще за ці роботи, які зроблені за побудований міст, і вони не зробили. Але була можливість зараз, іменно тепер, у червні-липні місяці це зробити, можна сказати, за кошти другої сільської сусідньої ради. Це село Великий Ключів, де ми дійсності домовилися, що ми їм надаємо намул, на підсип на стадіон, щоб молодь мала де спортом займатися, а вони нам тут роблять благоустрій, розширюють русло і роблять благоустрій, який був запланований ще в 2011 році. Ну, так як це не подобалось нашим трьом жінкам, які побачили, що звідси вивозиться намул, і вони це не схотіли, також були визвані всі служби, і міліція, і народний контроль, де нам, можна сказати, заперечили і помішали зробити ці роботи і закінчити.
Було рішення сесії селищної ради щодо вивозу цього мулу. Значить, сесія рішила, що можна це вивозити, після чого я попередив найближчих сусідів, які тут живуть, що значить будуть вивозити мул звідси в такому місці, що дійсно він нічого не мішає і так далі. Після чого голова пообіцяв, що ще наведе порядок, зробить дамбу. Ми бачимо, що це дійсно зроблено так.
Погоджуються з активістами і мешканці, що проживають поруч. Дехто із них тішиться тому, що тут з'явився новий пляж, а дехто каже, що на Йордана буде приємно на цьому місці освячувати воду.
Тут це дуже правильно почали робити. Не знаю, чого це зробили проблему. Тому що вода звужується і зразу піднімається вверх тут. І як піднімається вверх, що робить? Гатить повністю, проходу нема під мостом. Гатить всякі дерева, все-все. І я не знаю, чому це Тут проблему зробили, не знаю.
Добре, дякую вам.
Ну, я думаю, що це правильно робили.
Повністю ніякої загрози нема. Це наоборот робиться добре. Тому що коли велика вода приходить, деревами гатить, і тоді розливається вода, ну, повище. То тоді є загроза для людей. А зараз, як розширюється просто під мостом прохід для того всього, нема загрози.
Підприємець Василь Дашкевич каже, що не розуміє спротиву кількох мешканок села, адже роботи, які він виконував, не шкодять населеному пункту, та ще й жодної копійки не витрачає місцевий бюджет. А всі автівки, які виїхали з річки, відвезли суміш до Великого Ключева. До речі, всіх їх було пораховано разом із жінками-опонентами. Зараз в селі повним ходом іде будівництво стадіону, а пан Василь каже, що міг би і далі продовжувати роботи у Верхньому Вербіжі.
Це не гравійна піщана суміш. Це, як я здав на аналіз, експертизу взяли спеціально визначити, що це є. Це ж чи намул, чи це є глина, чи це є суглинки, чи суписи. Ну, зараз ви можете в кадрі побачити, що зроблено. По-перше, вичищено спереді сміттєзвалище, де було нанесло на середню палю опору моста, безкоштовно вичищено, подальше там сміття забралося. Мало це продовжуватися уже за кошти селян. Вони сказали, що тільки ми порахуємо, скільки йде коштів на прямі затрати, тобто це паливо без заробітної плати.
Наразі роботи у Верхньому Вербіжі припинилися, однак мешканці кажуть, що хотіли б бачити береги своєї річки у такому стані, як зараз біля моста. Та чи продовжать розчищувати русло, поки невідомо. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».